В прямом эфире студия «Репортер» с Дмитрием Богомоловым. В этом году Одесский академический украинский музыкально-драматический театр отмечает свое девяностолетие. Уже завтра в литературном музее в шестнадцать ноль ноль стартует масштабная выставка, посвященная этому э, потрясающему юбилею. У нас сегодня в гостях э, Любовь Федченко, руководитель литературно-драматической части украинского театра. Здравствуйте. А также Лариса Кузора, пиар-менеджер Одесского украинского театра.
Здравствуйте.
Добрий день.
Расскажите нам о, для начала о выставке, которая планируется завтра, как она пройдет, что будет представлено, что за девяносто лет удалось сохранить, какие экспозиции, какая будет возможность у одесситов увидеть это собственными глазами.
Ну, зазначимо перш за все, що ця виставка є першою ластівкою у циклі наших ювілейних свят. Річ у тім, що сьомого листопада Одеський український театр відзначатиме своє дев'яностоліття.
Мы вас поздравляем с этим.
Дякуємо, але це буде сьомого листопада. Ми зараз вже готуємось до цього, і у ході підготовки ми вирішили організувати, організувати ось цю виставку, яка називається так: «Виставка театрального плакату. Ретроспектива тисяча дев'ятсот двадцять п'ятий – дві тисячі п'ятнадцятий рік». Тобто за дев'яносто років буде представлений, що то був театральний плакат, які були афіші, яка була реклама у нашого театру. І на прикладі цієї виставки можна простежити, як розвивався театральний плакат протягом тривалого часу. Треба сказати, що такі виставки проводяться у нас в Україні, є міжнародні виставки, є українські виставки, але вони досить така рідкісна річ. Для нашого театру за дев'яносто років це вперше.
Но это отличная возможность углубиться в эпоху и перенестись во времени на девяносто лет назад, увидеть, что было тогда, раскрыть, какие были первые такие афиши, как они выглядели и что удалось сохранить.
Ну, перші афіші були ще шрифтові, і в нас на виставці буде представлено декілька таких афіш. Вони датуються двадцять п'ятим роком, двадцять дев'ятим, тридцятим, тридцять третім. Їх чотири або п'ять. Ті, які в нас, в нас залишилось трошки більше, але вони досить однотипні, і ми відібрали самі цікаві. Там буде най-, найстаріша афіша двадцять п'ятого року. Там зазначена вистава «Полум'ярі». Цією виставою театр відкривався сьомого листопада тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року. Ще у нас є афіша, на якій зазначена вистава «Чорт і шинкарка». Це також одна з найперших вистав українського театру. А загалом у перший, перший сезон В театрі було поставлено більш ніж п'ятнадцять,
п'ятнадцять вистав.
пятнадцать постановок.
п'ятнадцять вистав у, двадцять, у сезоні двадцять п'ятого двадцять шостого року.
Ну, как для дебютного сезона хороший результат.
Так.
Расскажите, как тогда, в двадцать пятом году, выглядел украинский театр и какой вообще был тогда репертуар, какие режиссеры приезжали в Одессу?
Ви знаєте, про це ми можемо дізнатися, відвідавши музей історії нашого театру. Не багато театрів можуть похвалитися тим, що у них є музей історії. У нашому театрі такий музей є, і у наступному році, у шістнадцятому, цей музей відзначить своє сорокаліття. Ось так. І першою, фактично засновницею цього музею була актриса, асистент режисера, вона працювала з Васильком. Ну, дуже енергійна жінка Феня Львівна Шнейдер-Коршаківська. Вона виступала у виставах, вона записувала за Васильком все, що відбувалося у театрі, а потім вона збирала експонати музею. Спочатку в себе вдома все накопичувала, накопичувала, а потім це вилилось у музей. І ось завдячуючи їй, у нас є ось такий музей, в якому багата експозиція, в якому є багатющі скарби у фондах, і частинку цих скарбів ми вирішили представити у цій виставці.
Мы знаем, что Василько, имя которого носит украинский театр, также тогда, в двадцать пятом году, э, участвовал в постановках, создавал постановки для театра. Э, какие именно были тогда спектакли вот, э, в этой программе? Что еще, вот, кроме э, вот «Шинкарка», я знаю, да, и еще вот раскрытие какие еще они?
Його зап... Угу. Його запросили до театру, щоб він поставив виставу комедію «За двома зайцями» Старицького. Він погодився, приїхав, написав свою інсценізацію цієї відомої п'єси. Вона, ця інсценізація, змістом трошки відрізняється від сучасних наших зайців «За двома зайцями». Там Василько переніс дію у двадцять третій рік. Період НЕПу, ну, комсомольці, непмани і так далі, і так далі. І поставив цю виставу дуже своєрідну. У музеї є описи цієї вистави, є навіть фотографії цієї вистави. І потім цією виставою «За двома зайцями Василька» відкривався другий театральний сезон театру Одеської держдрами восени тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Серед перших вистав були вистави, ну, які зараз є у нашому репертуарі, тільки поставлені іншими режисерами, часи змінюються, а класика, класика, вона ж безсмертна, «Ревізор» є у нас в репертуарі.
Какие это спектакли? Она остается, конечно.
Далі були «Шельменко-Денщик», є у нас в репертуарі, «Чорт і шинкарка» у грудні цього року ми відзначатимемо дев'яносто років від дня першої вистави «Чорт і шинкарка» на нашій сцені.
Только называться уже будет просто Шинкарка.
Часи змінюються. Це п'єса польського драматурга Стефана Кшивошевського. І там, коли хто побуває на нашій виставці театрального плакату, побачить афішу, там написано «Чорт» великими літерами і «Шинкарка» меншими літерами. Наша вистава називається «Шинкарка». Поставив цю виставу наш художній керівник Ігор Миколайович Равицький, народний артист України. І прем'єру ми зіграли сьомого листопада дві тисячі чотирнадцятого року. Знамено, знамено. Вистава називається «Шинкарка». І ось я взяла з собою один з експонатів нашої виставки театрального плакату. Крім плакатів, там будуть і програмки, і буклети, і так далі. Ось цієї вистави «Шинкарка».
Угу. Очень, очень интересно.
Глядачі можуть купити її.
Там олень изображен на, на обложке, мы видим.
Угу. Це треба подивитися виставу, цей образ я не буду розкривати.
Это, это, это тайна.
Ні, це треба подивитися виставу.
Ну, сохраним такую интригу для зрителей.
Угу.
Наверняка это очень действительно интересное представление.
Шинкаркою ми відкриємо цьогорічний театральний сезон. Це буде двадцять другого вересня.
Каким же будет этот юбилейный театральный сезон для украинского театра? Чем он будет отличаться от э, предыдущих лет? Какие, какой репертуар готовят для зрителей театра?
Ой, це ми подивимось. Ну, у нас в репертуарі двадцять вісім назв. Вистави різні, які йдуть на основній сцені, які йдуть на експериментальній сцені, сцені тридцять вісім, в творчій майстерні глядач на сцені. двадцять вісім вистав. А скільки днів у місяці?
Угу.
Мабуть, не вистачить, щоб всі переглянути і нам всі показати.
Ну, постараться стоит.
Ну, після «Шинкарки» ми покажемо виставу, яку дуже люблять у нашому місті. Це про кохання без слів. Музично-пластична вистава, ну, звісно ж, про кохання. Далі ми двадцять п'ятого вересня покажемо виставу «Тіні забутих предків». Глядач на сцені, і йде вистава «Тіні забутих предків» за повістю Михайла Коцюбинського, інсценізація Василя Василька. Поставив режисер Іван Уривський, який зараз вже в нашій трупі. Це випускник Київського університету театру і культури.
Угу. То есть открытие сезона планируется, повторим, двадцать второго сентября. То есть уже можно покупать билеты, готовиться.
Ну, вже багато глядачів і купили квитки.
Угу. То есть уже, уже аншлаг ожидается.
І, і маю вам сказати, що ми вже розпочали від другого вересня роботу.
Уже, наверное,
Був традиційний збір колективу. Ми порахували, хто є, кого нема. До нас прийшло поповнення, дуже цікаве.
очень интересно. Расскажите про пополнение, каким будет состав в этом году.
Ну, прийшов ось Іван Уривський, вже він у складі театру. Далі прийшло Пара акторів, які є випускниками Дніпропетровського театрального училища, коледжу. Вони вже мають досвід роботи у театрі і прийшли випускники з Київського університету культури і мистецтва.
А каким образом происходят вот э, такие переходы, э, ну, как, не знаю, можно такое слово трансфер э, сказать, ну, вы, может быть, отбираете актеров из других, или либо же они сами приезжают к вам просто потому, что очень хотят именно в Одессе выступать и продолжать свою карьеру?
Перемовини з ними велися давно, вони дуже хотіли потрапити, попасти в наш театр. Ну і ось це нарешті здійснилося.
Угу. Как?
І вони вже починають працювати вже сьогодні, вчора, вони працюють. А у неділю у нас буде, як сказано, читка нової п'єси. Іван Уривський ставить виставу з акторами, визначена група акторів, і ось читатимуть цю п'єсу. Ця п'єса нової п'єси, ця п'єса не нова, їй вже років більш як тридцять. Це «Полювання на качок» Олександра Вампілова.
Угу. Э,
Ось ви казали про, е, як приходять люди до трупи. Ось Іван Уривський, про якого згадувала Любов Іванівна, він на зборах колективу розповідав, він сам випускник Київського університету культури, він розповідав, розповідав, що у Києві серед студентів і серед викладачів вважається, що Український академічний театр є одним з найкращих в Україні за межами столиці, і багато випускників хочуть потрапити саме до нашого театру. Тобто вони...
то есть, то есть происходит серьезный отбор. А как именно? Может быть, селекционная работа ведется, выезжают в другие города? Ну, ведь нужно увидеть вживую. Тяжело посмотреть, если там даже если, ну, смотреть видео работы, э, спектаклей, это будут немножко не те эмоции, ну, сложно передать.
Ні, наш художній керівник і директор театру досить часто виїздять до інших міст і дивляться вистави цих акторів, режисерів, які пропонують свої послуги, дивляться вистави і потім вирішуються.
Ведутся ли сейчас, ну вот, в новом репертуаре э, спектакли, которые, ну, действительно очень редко есть возможность увидеть у нашей публики? Какие спектакли можно выделить в первую очередь из таких новых, ну, из новых постановок? Может быть, как-то их в новом формате?
Ну, це, це ексклю... ну, те, що ви кажете, мабуть, це такі ексклюзивні вистави. Ну, ось, наприклад, «Тіні забутих предків», про які ми вже казали, і прем'єра яких відбулася у травні цього року. Ну, це м- ексклюзивна вистава, бо вона поставлена за п'єсою Василька. Це його інсценівка, бо вона за мотивами повісті Коцюбинського, але інсценівка Василя Василька. Там зміщені акценти, там трошки, трошки змінений сюжет. І, ну, такої вистави немає більше ніде, ні в Україні, ні поза межами, там, в С Н Д.
Как же, как же очень интересно прошла премьера, как восприняла публика э, этот спектакль в мае месяце?
Дуже добре, дуже добре, і за квитками стоїть черга. <laughs>
А вообще вот в прошлом сезоне посещаемость, э, ну, насколько высокой была в украинском театре, насколько зритель с удовольствием идет э, в театр?
Ну, достатньо високою. І у кожної вистави, мабуть, є свій глядач, який дуже любить цю виставу, і є глядачі в Одесі, які бачили одну виставу, одну й ту саму виставу по кілька разів. Це стосується і вистави про кохання без слів, і вистави «Місто мого дитинства», про Одесу, якої зараз, можливо, і нема, про наше, нашу любов до рідного міста, «Місто мого дитинства». Між іншим, цю виставу «Місто мого дитинства» ми покажемо на гастролях у Києві вісімнадцятого-дев'ятнадцятого вересня. Дві вистави наші будуть показані у Києві на сцені Національного драматичного театру імені Лесі Українки. І як нам телефонували у дирекцію, квитків вже обмаль на ці вистави.
То есть нужно поспешить, чтобы еще была возможность попасть.
Це вистава «Місто мого дитинства» і вистава «Дамський майстер», комедія у стилі танго на нашій сцені, французький драматург, комедіограф.
И, ну, это в Киеве. Мгм. Очень красивая.
І така вистава, дуже красива вистава, і ось.
Интересно, как часто приглашают труппу э, и актеров украинского театра в другие города, вот как вот эта поездка в Киев, которая м, предстоит?
Більшою частиною ми їздимо на фестивалі, коли нас запрошують і коли у нас є така фінансова спроможність. І четвертого жовтня, між іншим, ми їдемо на фестиваль до Миколаєва. Це міжнародний фестиваль «Людина, що грає».
Мгм.
Ось такий. І веземо туди виставу «Місто мого дитинства».
Поддерживаете ли вы связь с э, театрами других стран? Есть ли уже поздравления с юбилеем от э, коллег из зарубежья?
Ну, поки що, так, поки що немає вітань, бо це ж дожити треба до сьомого листопада. Але ми підтримуємо, у нас в інших країнах є свої друзі, є, приміром, у Румунії, у містечку Тульча, наші друзі, вони працюють у театрі, наш художній керівник їздив у цей колектив і поставив там виставу «Багата наречена» за Островським. Є перекладач, досить така шанована культурна людина Ананій Іванов, який живе в цьому місті, він є посередником, він з'єднує наші колективи. Є Алесіо Бергамо, який живе у Римі, який поставив на нашій сцені дві вистави. Це у дев'яносто дев'ятому році, тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році «Кари без помсти» за п'єсою Лопе де Вега. Це трагедія, і вона вперше йшла на українській сцені. І далі у дві тисячі сьомому році Олесіо Бергамо поставив на нашій сцені «Кар'єру» за п'єсою Брехта «Кар'єра Артура Уї». Далі, ну, приїздили до нас митці з Росії. Нікіта Гріншпун поставив «Ранок ділової людини». Тетяна Борисова, яка у дві тисячі першому році разом з прекрасним режисером Гедрюсом Міцкевичусом поставила Виставу «Принцеса Брамбіла» за Гофманом. А ось зараз вона виступила як режисер, як автор лібрето і як балетмейстер у виставі «Кохання без слів».
Немножко вернемся к теме выставки, которая уже завтра стартует, и у одесситов уже будет возможность углубиться в, в эту атмосферу украинского театра. Очень интересно, что еще кроме афиш представлено, и вообще как развивались эти иллюстрированные афиши на протяжении девяноста лет, когда впервые начали, когда они впервые стали цветными, то есть больше двух цветов использовалось, и когда фото афиши появились.
Я би хотіла перш за все показати глядачам афішу безпосередньо виставки, яка завтра стартує і працюватиме до тридцятого вересня у приміщенні Одеського літературного музею. Тут, до речі, є такі, ну, дуже маленькі, стилізовані частина афішок, які будуть представлені на виставці, вони тут вже є. А стосовно вашого питання, е, насправді кольорові афіші, вони, ну, були і у дев'ятнадцятому сторіччі, просто це такий е, період часу, конструктивізм двадцяті роки двадцятого століття, коли е, розвивалася така стилістика, шрифтові афіші. А вже наприкінці, вже у тридцятих роках е, безпосередньо в нашому театрі були кольорові афіші, і одна з таких афіш «Забавна пригода» є в наших архівах і буде представлена на виставці. І потім вже це мистецтво було більшою частиною кольоровим, стилістика змінювалася, звичайно, були різні художники, навіть це залежало від розвитку типографії, того, як вони могли копіювати такі плакати. І, ну, тобто це такий екскурс від конструктивізму двадцятих років до вже комп'ютерної графіки двохтисячних років.
А кроме афиш, будут ли представлены еще какие-нибудь атрибуты из театра, то, то, что принимало участие в постановках непосредственно?
Ну так, без, безумовно, ми хотіли таке яскраве свято зробити. Перша ластівка, як казала Любов Іванівна, і окрім плакатів, в нас будуть театральні костюми, до, створені до деяких з вистав, вони різноманітні.
Есть ли костюмы, которые сохранились с двадцатых годов?
Ні, з двадцятих, з двадцятих років, на жаль,
К сожалению, не удалось сохранить.
На жаль, ні.
не, не зберіглися.
А какие самые такие, самые старые костюмы, самые раритетные?
Але а розумієте, річ у тім, що у театрі було, були пожежі, і тому дуже старі костюми, вони не зберіглися, на жаль.
К сожалению, очень жаль.
Так, тобто будуть костюми до відносно нових вистав, але вони все одно красиві.
І все одно раритетні, бо там така філігранна робота, ми відібрали цікаві костюми. Там костюм короля з вистави «Королевський експромт», він дуже такий яскравий, виразний. Ось, окрім костюмів, будуть ще програмки, можливо, ще якісь атрибути, артефакти театральні. Ну, не будемо розповідати прямо все. Нехай глядачі приходять завтра. Завтра в нас урочисте відкриття о шістнадцятій годині у літературному музеї. І воно не просто урочисте, оскільки це виставка, яку е, ініціював театр, хоча це е, наш е, проєкт разом із літературним музеєм, так, бо вони також представлять експонати з, зі своїх архівів, в них вони є.
Совместно с литературным музеем.
В них є е, у музеї зала, яка присвячена, присвячена театральній Одесі взагалі. Ось, е, тобто з їхнього боку також будуть які, якісь експонати. А з нашого боку ще таке красиве відкриття. У нас буде воно театралізоване, це також сюрприз. Ми можемо лише сказати, що прямо так, о шістнадцятій годині можемо лише сказати, що буде задіяно, ну, більш ніж десять наших акторів.
Это прямо в шестнадцать ноль ноль начнется. Очень интересно.
Ось так.
Очень интересно. Напоминаем всем телезрителям, что в этом году Одесский академический украинско-музыкальный драматический театр имени Василька отмечает свое девяностолетие. Уже завтра в Литературном музее в шестнадцать ноль ноль стартует выставка, посвященная девяностолетию. Сегодня у нас в гостях художественный руководитель, руководитель литературно-драматической части Украинского театра, извините, Любовь Федченко, а также пиар-менеджер Одесского украинского театра Лариса Кузора.
Керівник літературно-драматичної частини.
Спасибо вам большое. Мы поздравляем вас еще раз с этим потрясающим юбилеем и приглашаем всех и на выставку, и ходить побольше в театр, на спектакли.
І запрошуємо на нашу виставку.
Вы смотрели программу «Студия Репортер» с Дмитрием Богомоловым. Оставайтесь с нами.